Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається «Велика криза». Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Я невимовно запишалась собою. Пані Гайнен та подружжя Ганкампів теж, без сумніву, пишались би моєю відвагою. Мані радісно лизнув мене по обличчі. Я усе ще не відучила його від цієї звички, та й відучувати вже не буду. Я ніяк не могла прийти до тями від чарівної метаморфози, що відбулася зі мною. Як таке можливо, дивувалась я. Мані, здавалось, усміхався. Страх з'являється лише тоді, коли ми не віримо у здійснення задуманого. Що яскравіше вимальовуємо собі поразку, то більше боїмось. А заглянувши до свого журналу та зосередившись на власних досягненнях і мимоволі побачивши образ нового успіху, я не була певна, чи все правильно зрозуміла, тому Мані коротко підсумував. Позитивні думки про досягнення мети проганяють будь-який страх. Я не можу стверджувати, що цілком розумію твої слова, але це, напевно, так само, як з електрикою, пересмикнула я плечима, достатньо знати, що вона є і функціонує. На знак згоди Мані прижмурив очі. Ми знову покинули свій сховок, але цього разу вже нікуди не поспішали. Перед сном треба було залагодити ще купу справ, насамперед заспокоїти батьків. Коли я нагадала їм про зустріч з паном Гольдштерном, мама принаймні перестала ридати. Потім я зателефонувала Моніці і Марселові і розповіла про пропозицію пані Козир заснувати інвестиційну групу. Наступного ранку прийомна пані заїхала за моїми батьками. Пан Гольдштерн вважав за ліпше порозмовляти з ними наодинці. Не знаю достеменно, про що вони там говорили. Батьки пробули в гостях доволі довго, коли повернулись додому, то мали дуже-дуже щасливий вигляд. Мені повідомили тільки про те, що пан Гольдштерн домігся для них відтермінування на кілька місяців погашення кредиту та зменшення суми виплат на 32%, таким чином, що в місті з'являлось більше вільних коштів, з яких батьки половину вирішили відкладати на непередбачені витрати, а іншу половину заощаджувати для плекання власної курочки.
Я радісно обійняла тата і маму, а тоді кинулась пестити Мані. Батьки не могли знати, що я так дякувала Мані за допомогу. Я довго гладила гарного білого лабрадора, пес мовчки насолоджувався ласкою, а тоді раптом облизав мені обличчя. Я пішла до своєї кімнати, настрій у мене був святковий. Я вийняла із журналу досягнень список першочергових завдань. Одним з найважливіших було допомогти батькам позбутись боргової кабали. Його я вже виконала, щоправда, не сама, з допомогою пана Гольдштерна, але ж те, що зустріч з ним батьків відбулась, таки моїх рук справа. Червоним олівцем я урочисто вивела навпроти цього пункту тлусту пташку, а тоді вписала до журналу своє надзвичайне досягнення. Той запис якось нічим не вирізнявся з-поміж інших, тому на останній сторінці зошита я великими літерами написала заголовок «Мої найвизначніші досягнення». І першим пунктом стало таке: допомога батькам, щоб вони більше не страждали від тягаря боргів і водночас почали заощаджувати гроші. Потім гордо глянула на свої касетки бажань, уже не за горами той день, коли я їх розіб'ю. Неймовірно. Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається «Велика криза». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «Інвестиційний клуб». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!